21 травня вже традиційно в Україні відзначають День вишиванки. Обов'язкових заходів не передбачається, але усі бажаючі саме цього дня до школи, університету чи на роботу можуть прийти у вишиваній сорочці. Вишиванка здавна є традиційним одягом українців.
При народженні дітей приймали на вишиванку чоловічу або жіночу, залежно від статі, уже ношену, тому що тканина була більш ніжна до тільця. Починали шити сорочки для хлопчиків і дівчаток уже після хрещення, і до підліткового віку вони ходили лише в таких сорочечках.
Найбагатше вишивали весільні чоловічі та жіночі сорочки, які вони зберігали до смерті. Марія Пісцова, науковий співробітник відділу етнографії Полтавського краєзнавчого музею, розповідає, матері на Полтавщині готували посаг або придане для наречених.
І сповнився дівчинці год, готуй, мамо, в скрині спот. Тобто вже навіть матері починали вишивати, готувати посаг для майбутніх дружин, своїх донечок і дбали в скриню ткані речі, зокрема і сорочки.
Багатство української культури знайшло своє відображення і в полтавських вишиванках. Вироби істотно відрізняються від сорочок з інших регіонів країни. Лише на Полтавщині майстрині виготовляли білі вишиванки, вишиті такими ж нитками. Використовували рослинні та геометричні орнаменти, причому геометричні для чоловічих вишиванок, для жіночих – рослинні. Крім білого кольору, використовують й інші. Найбільш розповсюдженими є ніжно-блакитний і жовтий. Саме наш край дав світу унікальну технологію вишивки – полтавську гладь. Також майстрині нашого краю використовують техніки – шов уперед голкою та шов за голкою.
В кінці 19 століття прийшла техніка вишивки хрестиком, де вже переважають червона і чорна барви, вишивали крупні яскраві квіти, так звані брокарівські або мильні мотиви. З часом ця техніка втрадиційнювалася, зараз вона виглядає, відображає стилізовані орнаменти на сучасних вишиванках.
Жителі нашого міста охоче взяли участь у святкуванні Дня вишиванки. Полтавці вважають, варто пам'ятати українські традиції.
Це наш народ, це наша історія, це наша культура.
Ми є патріоти своєї країни, і ми це свято завжди кожен рік святкуємо.
Такий день повинен бути обов'язково, тому що ми живемо на Україні, ми повинні поважати свою атрибутику і вишиванки в тому числі.
Зараз ми повинні повернутися до своїх національних традицій.
До свята долучилися і працівники нашого телеканалу. Більшість цього дня прийшли на роботу в сорочках, що демонстрували колорит вишиванок різних регіонів України.